То була звичайна шутка, але ж в кожній шутці є доля шутки. <laughs> Остальне правда. Поки є трошки часу між зустрічами, хочу вам сказати шутку про суботу. Для мене дійсно моя робота найкраща. Коли людина продає нерухомість, коли? Коли відчуває, що той стан речей, який зараз склався в житті конкретної людини, більш не задовольняє її, не задовільняє. Людина відчуває, що треба внести якісь зміни. І от такі зміни людина вирішує здійснити через продаж нерухомості. Розумієте, да? Або квартирка маленька, треба розширення. Або не хочу жити в квартирі, хочу жити в будинку, треба зміна місця. Або треба забрати, до прикладу, маму з іншого міста і треба придбати нерухомість. Тобто зміна стану проживання, нинішнього проживання свого життя люди вирішують за допомогою нерухомості. І мені допомогти людям вирішити це питання, змінити своє життя на краще, як ото бути присутнім при якихось пологах. Таке відчуття, що твоя родина стає трошечки більша, на одного члена сім'ї в твоїй сім'ї стає більше. Мені подобається моя робота. Я відчуваю потребу людей, і я вважаю, що я допомагаю людям змінити їхнє життя на краще. Так? А так чи ні? Напишіть мені. Як ви думаєте, вдається мені вам допомагати?